Наразі напроти нас стоїть близько тринадцяти тисяч. Ну, я чудово думаю, ви розумієте, тринадцять тисяч – це саме те угруповання, яке потенційно може атакувати Харків. Цих тринадцять тисяч зустрічають військові, зустрічають прикордонники, і вже третім етапом ми. От я кажу, за наш етап це сімнадцять, більше сімнадцяти тисяч, це тільки в перші хвилини. На загал, при приблизному подрахунку, я думаю, тільки в перший день це угруповання буде більше п'ятдесяти тисяч людей.
Дякую, Олег Васильович. Шановні депутати, слово для інформації надається Дудіну Роману Володимировичу, начальнику управління Служби безпеки України в Харківській області. Шановний Роман Володимирович, будь ласка, включіть мікрофон.
Доброго дня всім, шановна президія, шановні депутати, шановні мешканці Харкова. Не часто Служба безпеки отримує слово. Разом з тим, розуміючи ту ситуацію, яка на сьогоднішній день, разом з тим, та ситуація, яка склалася на сьогоднішній день, потребує певних роз'яснень, певної історії, щоб це стало відомо населенню, щоб це стало відомо всім. Я свій виступ коротенький розподілив на ну, певні тези. Після цього, я думаю, що відповім на всі питання, якщо вони такі виникнуть. Значить, перше, що наразі відбувається? Ну, я думаю, ми всі чудово розуміємо, що вже вісім років ми воюємо. Ми бачимо, що агресія з боку Російської Федерації, вона не припиняється. Жодного дня, жодної секунди вони намагаються давити, тиснути економічно, політично. Зараз є певні ознаки військового тиску. Це все дуже чудово видно. Разом з тим, на сьогоднішній день Україна, керівництво нашої держави, наш президент зробили максимум. Такого не було за останні вісім років, навіть під час анексії Криму, щоб так було поєднання всіх наших партнерів, щоб ми отримували стільки допомоги, щоб ми отримували стільки зброї, щоб ми мали таку колосальну підтримку поза межами нашої країни. Що стосується діяльності Російської Федерації на кордоні з Харківською областю.
В першу чергу завдяки вам, завдяки харків'янам. Ми в минулому році отримували значні обсяги грошових коштів, які ми витратили саме на технічне оснащення всіх підрозділів всього силового блоку. На сьогоднішній день ми чудово бачимо те, що відбувається за нашими кордонами. Фактично ми бачимо кожну військову частину. Наразі спостерігаємо так звані каруселі. Тобто та кількість військ, яка задекларована, вона дійсно присутня. Разом з тим ми бачимо, що е, ці військові частини постійно маневрують, змінюючи позиції, е, пересуваючись е, територію Білгородської області. Е, дуже їх там багато. Знову ж таки, щодо психологічного стану зазначених військ. На сьогоднішній день ми бачимо вкрай негативне відношення військовослужбовців Російської Федерації до тих умов і до тих завдань, які покладені на них, на них військовим керівництвом Російської Федерації. Ми неодноразово вже фіксуємо продаж паливно-мастильних матеріалів. Ми фіксуємо продаж, активно в Білгородській області появилися так звані сухпайки. Тобто цих солдат викидають фактично в поля без нічого, і вони починають виживати. Тобто з кожним день, днем психологічний стан зазначеного угруповання, він погіршується. Ми бачимо, що зазначені військово, військові частини на сьогоднішній день, саме на сьогоднішній день, ще не готові саме на цю хвилину, те, що я кажу, до різкого критичного наступу. Ми розуміємо, що для Російської Федерації підтягнути ті компоненти, яких ще не вистачає, це дуже швидко. Разом з тим, я вас завіряю, що дуже активно ми за цими всіма процесами слідкуємо і фактично бачимо кожну колону, кожну машину, яка виїжджає, приїжджає, розуміємо номера військових частин, розуміємо ту техніку, яка в них на озброєнні, розуміємо кількісний склад, розуміємо навіть по е, тим розмовам, які вони ведуть з місцевим населенням, що в них відбувається. Те, що стосується підготовки оборони Харкова. На сьогоднішній день на штабі, на базі штабу А Т Ц поєднано всі силові підрозділи нашого харківського гарнізону. Це, ну, за виключенням Збройних сил та прикордонних військ, вони наразі виконують свою задачу по по, по своїм лініям, скажімо так. Разом з тим, в випадку наступу ці військові частини також будуть вливатися до нас і будуть е, приймати активну участь у обороні Харкова. На сьогоднішній день без Збройних сил і без е, прикордонників цей штат вже налічує, це ті діючі військовослужбовці, поліція, курсанти і так далі. Дуже багатий перелік, я думаю, що кому це буде цікаво ознайомитись окремо, оскільки структур налічується в штабі в А Т Ц Харківського регіону, але на сьогоднішній день цифра вже більше сімнадцяти тисяч. Це осіб, які стають по першій команді, стають на захист нашого города, нашого регіону. Разом з тим, окрім цих кадрових, назвемо їх так, кадровими військовими, підготовлено і створено значна кількість груп з числа учасників АТО. Це я кажу зараз, якщо ми розглядаємо миттєвий наступ, тобто якщо це не миттєвий наступ, це учасники АТО, вони вливаються до Збройних сил. Якщо це є миттєвий наступ, то вони вливаються в наші ряди. На території Харківського регіону їх фактично до двадцяти тисяч. Збройні сили, які активно сюди стягуються, знову ж таки, хочу е, окремо подякувати і наголосити Олегу Васильовичу, за сприяння якого вперше е, тут з'явилася вісімдесят перша повітряна десантна бригада, яка націлена на саме на оборону міста Харкова. Тобто у нас були певні проблеми. Разом з тим, наскільки мені відомо, Олег Васильович на сьогоднішній день розглядає е, створити пункт постійної дислокації, тобто забезпечити місто Харків саме цією повітряно-десантною бригадою. Це дуже такий е, суттєвий аргумент для всіх тих, хто буде намагатися е, атакувати Харків у випадку прийняття ними такого рішення. Те, що було на рівні слухів, що вони тут є, ми вже, ми вже показали, і їх вже всі бачать і розуміють, що вони тут вже є присутні. Тобто форма вдягнена, зброя підготовлені, бронетехніка також. Те, що стосується озброєння, боєприпасів, складів там і так далі. Те, що стосується Харківського гарнізону. Всі підрозділи отримали зброю, отримали Б К. На складах на сьогоднішній день нічого, ніде, ні в кого фактично не залишилося. Для того, щоб унеможливити захоплення або знищення одним ракетно-бомбовим ударом, або захопленням, або якимось диверсійним проявом.
В постійному режимі на базі штабу А Т Ц знаходяться, ми розгорнули вузол зв'язку, який здійснює постійний зв'язок в певні визначені проміжки часу, дуже невеликі, з усіма підрозділами, військовими частинами, збройними силами, прикордонниками тощо на території Харківського регіону для того, щоб в випадку будь-якої нештатної ситуації ми могли адекватно зреагувати на е, будь-які дії, будь-які прояви. Стосовно е, бронетехніки, вона є в нас також в наявності. І та, яка знаходиться не в Збройних силах, та, яка знаходиться не в прикордонних військах, ми на неї також розраховуємо, але це наш прикордонники Збройні сили, це перший, другий наш ешелон оборони. Я зараз розповідаю саме про місто Харків. Постійний зв'язок, цілодобове чергування, в пунктах постійної дислокації знаходиться вже визначений, визначена кількість військовослужбовців, здатних в будь-який момент стати на захист нашого регіону. Те, що стосується дестабілізаційної діяльності в регіоні. Ну, по-перше, дуже активно ми бачимо е, наступні етапи. Це намагання е, інформаційного впливу. Дуже активно атакують, і ми бачимо цілі ботоферми. І ми бачимо, що вони знаходяться на е, території країни-агресора, і звідти е, вони подають певні меседжі. Мета розхитування ситуації, мета дестабілізація влади, мета посіяння панічних настроїв. Знову ж таки, разом з тим, ще раз повторюся, обмін інформації і саме отримання інформації, в тому числі і з території Російської Федерації, в нас відбувається постійно. Постійно ми отримуємо свіжу інформацію, постійно ми наносимо всі зміни на карти і вносимо корективи в наші плани. Наразі напроти нас стоїть близько тринадцяти тисяч. Ну, я чудово думаю, ви розумієте, тринадцять тисяч – це саме те угруповання, яке потенційно може атакувати Харків. Цих тринадцять тисяч зустрічають військові, зустрічають прикордонники, і вже третім етапом ми. От я кажу, за наш етап це сімнадцять, більше сімнадцяти тисяч, це тільки в перші хвилини. На загал, при приблизному подрахунку, я думаю, тільки в перший день це угруповання буде більше п'ятдесяти тисяч людей.
Я дуже прошу всіх дуже виважено відноситися до інформаційних повідомлень. Є офіційні ресурси, є офіційні новосні якісь канали, де ну, в переважній більшості люди несуть відповідальність за донесення інформації. Ми бачимо, що телеграм-канали, ми бачимо, що в Фейсбуці, ми бачимо, що ну, дуже велика частина інформпростору, вона фактично забита. Вона забита, тобто є намагання е, людей відправити за гречкою, там когось відправити за кордон, посіяти паніку. От на сьогоднішній день е, із самих таких цікавих інформаційних повідомлень, які е, почалися в Білгороді, в місті Білгороді, це було про те, що вагітних жінок там на шостому, на сьомому місяці примусово забирають у Збройні сили України і заставляють іти і воювати. Тобто постійно йде таке розхитування, постійно. Вони викидають світлини з Харкова зразка дві тисячі чотирнадцятого року. Вони розкидаються і в місті Москва, і по всім обласним центрам, і е, родичі, там, знайомі дзвонять сюди і питають, що, що у вас відбувається, коли ну, у нас це відбувалося вже вісім років назад. Окрему, окрему, скажімо, таку дестабілізуючу діяльність, я би наголосив, це спроби політичного піару. Вбачаємо дуже, ну, певну, певну, скажімо так, категорію громадян, політиків місцевого, загальноукраїнського рівня, які намагаються зробити ті, той чи інший хайп. Це і, от як приклад, приведу ситуацію з Національним корпусом. З великою повагою відношуся до самої організації. Разом з тим, що відбувається в Харківському регіоні, ну, мені трошки не зрозуміло. Ще у травні минулого року на спільній нараді в обласному військовому комісаріату їм було запропоновано вступити до лав територіальної оборони, їм було запропоновано е, приймати участь у спільних навчаннях. Від цього всього вони відмовилися. На сьогоднішній день ми бачимо, як вони активно бігають по місту і розповідають, що все не так і все не те і, і так далі. Давайте кожен буде займатися своєю справою. Керівництву Київського осередку я би запропонував би е, Подивитися на місцевих лідерів, лише за минулий рік три кримінальних провадження, з одне з них по статті бандитизм. Тобто, якщо, якщо щось не працює, то не меблі треба міняти. Можливо, треба придивитися на керівництво і змінити керівництво. Тому що всі наші пропозиції, люди приходять кожного дня, а люди, ми з них формуємо групи, які будуть тут працювати. Вчора, за вчорашній день прийшло сто двадцять осіб, які мають досвід, які вміють воювати, і які без всякого політичного піару просто готові вступати до лав тероборони і виконувати ті, ті чи інші завдання. Так це один день. У нас вже так рік іде така робота, і дуже багато ми груп таких назбирали. З іншого боку, знову ж таки, бачимо, що є окремі е, політичні лузери всеукраїнського масштабу, які, яких не сприймає вже, напевно, населення, які також е, десь в своїх візитах і відвідуванні е, міста Харкова е, не мають ніде підтримки, намагаються е, зробити якийсь хайп, намагаються десь прибігти під приміщення Служби безпеки України, намагаються щось десь, е, якісь інтерв'ю дати і розповісти, що їх десь хтось там придушує. Якщо когось десь хтось придушує, ми всі знаємо, ми живемо в правовій державі. Бога раді, йдіть в будь-які, будь-яку структуру і розказуйте, давайте факти. Ну, більше, крім слів, крім слів тих, ну, у нас, е, на наше щастя, дуже демократичне суспільство, дуже демократична країна. Під кожним кустом можете що завгодно робити, там будь-які там селфі, будь-які інтерв'ю там, і так далі. Тобто, ну, кого чому звинувачувати, треба мати, мати ну, якісь певні аргументи і щось, ну, конкретно казати. На жаль, наша політична культура ще не вийшла до того рівня, коли політики відповідально ставляться до тих слів, до своїх, до які вони несуть в маси. Люди це бачать, це ми бачимо, як активно підхватують такі наративи Росія, як вона намагається на цьому всьому розхитати, дестабілізувати, внести невпевненість і так далі, і так далі, і так далі. Те, що стосується, ну, знову ж таки, стосовно останнього випадку, тут активно, ну, е, можливо, в нас в людей, ну, в населення ще не зовсім толерантне відношення до е, нетрадиційних сексуальних меншин. Ось. Разом з тим, ну, це Я кажу, це в нас повністю демократична держава, хай шукають проблеми у собі, а ну, не питаються щось, щось десь зробити. Те, що стосується тероборони. Активно закликаємо, активно просимо. І всі ті групи, які приходять до нас, ми пропонуємо вступати в тероборону. З людьми потрібно проводити роботу і пояснювати е, те, що тероборона – це не означає, що ви сьогодні звільнені з роботи і ви одягаєте камуфляж і йдете десь кудись в поля жити. Це зовсім інша історія. І це треба пояснювати, об'ясняти людям, що ну, якщо у випадку війни ти знаєш, куди тобі йти, де тобі дадуть зброю. Хаотичних якихось біганин на сьогоднішній день якимось групами там, зі зброєю по місту Харкова, ну, такого не буде. Все дуже чітко структуровано. Кожен командир знає своє місце, кожна група знає свою позицію. Губернатор знає, як воно все працює і куди воно йде. Слава Богу, воно все працює. Маєте бажання, маєте натхнення, приходьте. Приходьте, записуйтесь. Ну, всім раді, всіх приймаємо. Знову ж таки, ще раз активно наголошую на те, на саме інформаційні атаки і на намагання створити і економічні проблеми, як в нашому регіоні, так і в країні в цілому. На сьогоднішній день, мені здається, у нас наразі є час та година, коли ми маємо згуртуватися, коли ми маємо стати єдиною нацією. Ми є з чотирнадцятого року і до чотирнадцятого року. Разом з тим, оці зовнішні збудники, вони дозволяють, дозволяють згуртувати суспільство. Треба, ну, є офіційні джерела, віримо офіційним, надіємося на свою армію. Наша армія зразку дві тисячі двадцять другого року в корні відрізняється від армії зразку дві тисячі чотирнадцятого року. І на сьогоднішній день вона повністю здатна виконати покладене на них завдання. Дякую, якщо є питання, з радістю відповім вам на них.
Дякую, Роман Володимирович. Шановні депутати, якщо у вас є запитання, я думаю, що Роман Володимирович готовий надати відповідь, але мені здається, ваша інформація була настільки змістовна і ви настільки так заспокійливо нам донесли те, що на сьогоднішній день у нас відбувається, і що ви повністю володієте інформацією, і голова адміністрації, і наші депутати хотіли це почути, тому що виборці на округах, звісно, також у них питають, яка ситуація, чи все стабільно. Тому я вам дуже дякую від всієї нашої президії.
Дякую.
Якщо депутатів немає запитань, то йдемо, рухаємося далі. А наступний у нас доповідач, шановні депутати, слово надаю.